Який він має бути, Антонина? Три риси.
Ви мені про хлопця говорите?
Та, три риси. Який він ваш друг душі, Антонина?
Розуміючий.
Молодець, розуміючий, який ще?
А ви це будете кудись виставляти?
Ну, захочете, виставимо, захочете, буде наш сімейний архів.
Я не захочу.
Home video, як то говориться. Який він має бути? Розуміючий підходи, який ще?
Хоробрий.
Хоробрий молодець. І третя. Мудра Антонина у вас подруга, я вам скажу, пане. І третє.
Мудрий.
І мудрим чоловіком молодець зробила яскраві, люблячі відверті стосунки протягом від зараз до одного місяця. Файне бажання.
Все, ми нам треба йти.
Все, відправляйте, відправляйте. Та, все, будьте здорові, хай щастить. Пишіть то бажання. Ви ж вже задонатили, ні?
А він воно зразу здійснилося.
Ой, зразу він з'явився, той хоробрий, і мудрий, і розумний. То, пане, для вас.
А можна четверту веселий ще?
Ну, веселе можна додати. Та, ви текстом пишете, то, наприклад. Ви, коротше, текстом пізніше напишете.
Я Петросан ще так.
О, то ви молодець. Та скануйте, бачите, все швидко здійснюється.
Вона мені дасть.
Ні, вона дасть. Вона, ну, я зрозумів, штруделя відкусити шматочок.
Ну, типа, цей. Та ні, телеграм.
Але ж ви їй теж давайте щось, грошей.
Я не такий. Я тільки по любві.
А, та ладно, давай, ну, по любві, по коханню, але гроші давайте.
Він однолюб.
<laughs> Ви молодець. Та, давайте, ви ж теж заскануйте і напишете ж своє бажання.
Що я маю?
Ну, звісно, ви ж задонатили. Хто донатить, всі то фото з яблуком, родзинками, без цукру.
А з чим це буде?
І заряджено на здійснення мрії. Дійсно, ну коли ви вірите і пишете, ви збільшуєте ймовірність, що то відбудеться. Ви зрозуміли? А я вам скину ще подарунки. Вони допомогли вже багатьом людям здійснити бажання, вам допоможуть. Так, ваше таке. У вас кохана є, нема?
Немає.
Немає. Ну, вже знає, яке бажання. Треба вже обирати. 4 дівчини і не обрав. Значить, знайшов подругу душі. Як звати вас?
Максим.
Максим, пан Максим. І зробив яскраві, люблячі, відверті стосунки. З якої? Яка вона ваша має бути?
Прекрасно.
О, то у вас такі потайні мрії. У вас Антонина вже є, і йому мало Антоніни. Африканку йому подавай.
Це все
Такою диркою.
О, три риси.
має бути три риси, так?
Так.
Любляча, надійна,
Люблячою, надійною та
веселою.
веселою дівчиною зробив яскраві, люблячі, відверті стосунки пан Максим протягом від зараз до одного місяця.
Так.
Норм?
Якщо цього достатньо, то можливо.
Достатньо, та, відправляйте. Ну, дивіться, звісно, просто замовити недостатньо і написати.
Угу.
Бажано якусь дію зробити. Технологія працює так: побач в уяві, відчуй і дій. Побач в уяві.
Угу.
Ми зараз на 10 секунд побачили в уяві, та, яка вона має бути.
Угу.
Відчули.
А вона з очей не виходить, я не знаю.
Що-що?
Вона не виходить.
Хто вона не виходить?
Ну, він не ходить вже.
А хто він?
Та постав, хай походить.
А вона стоїть в мене перед очима, розумієте?
То вона ж, вона має бути. А, перед очима.
Та, я закриваю все, все бачу.
А, о, то файно, файно. Значить, перед очима ви її вже молодець.
Я завжди її відчуваю завжди.
Крутяк, крутяк, респект. Але треба дію зробити ще, Максим.
Дію.
Дію, дію. Яку Яку просту дію ви можете зробити?
Це полірник.
Ну, протягом години чи протягом доби, щоб вона з'явилась в житті? Ну, в радіусі 1, 2, 3 кілометрів. Є хоча б одна?
Є.
Є. Є.
Штуцера полірнути.
Що це? Та штуцер то таке діло, то краще.
А!
Та.
Петросян!
Ну, ще той молодець, красавчик.
Петрос.
Та, будемо зі мною.
А у мене свій стендап.
Серйозно, будемо зі мною ходити, значить, людям радість.
А дайте йому одну коробку, щоб він походив, позбирав.
Та ладно. Та, дивіться, коротше, бажано дію зробити. Яку дію зробити? Що, знайшли кусачки?
Не знайшли.
Ну, йох ти майох ти. Ставте у мене во дворі, якщо хочете, я замкну, завтра прийдете, заберете.
Не буде вже.
Ну все, як скажете. Навзаєм. Що зробити просту дію? Протягом години, протягом доби.
Яку?
Любу дію, щоб вона з'явилась в вашому житті.
Добре.
Яку просту можете зробити? Уявіть, що то дуже-дуже просте. Ну, як от для мене просто підійти. <laughs> Просто для вас підійти, наприклад, та, до Антоніни підійти, запропонувати замовити мрію.
А можна я вже відкушу?
Та, вам все можна. Ви ж вже замовили бажання? Кусайте, моя люба, звісно.
Після того, як замовлю, можна кусати.
Ну та, ви ж себе таким чином нагороджуєте нібито, знаєте? І кожен із вас теж, хто замовить
За бажання.
То понятно.
бажання, дівчата, хто задонатив, замовляє бажання, в телеграмі мені пишуть, і кусають себе, нагороджають таким чином, розумієте?
Себе кусають?
Що, не себе кусають, можна вас за вушка легенько з любов'ю, а можна краще штруделя. Воно швидше.
А може штуцера?
У нього.
Штуцера то не треба, то ви зі своїм штуцером суєте його куди.
Це його ерогенна зона.
Ну, а що робити?
Він.
Ні, то нормально. У нас все, що ми будується, все, що ми робимо, робимо базуючись на сексуальну енергію. І то добре.
Та понятно, та як ні?
То
Та нащо
Ви
штуцер наш, ух!
жити?
подивіться на нас, на свою енергії, хоч відбавляй.
Та, красавчики. Та я бачу, чотирьох дівчат зібрали, ох!
А то хто так вміє?
О, то хто так вміє? Та, ви молодці.
Я його зараз додому відправляюсь.
Не хоче, та?
<laughs> Я відправляю і.
А, і будете. І мені шепчете, і я то, звісно, швидше з'явлюсь.
Ну.
Бо ви можете не впоратись з такими гарнюнями, хлопці.
Що що?
О!
Що?
<laughs> Ні, ну, звісно, там штуцер накачаний може у когось, але.
Я спортсмен, алло.
О, то клас.
Спортсмен і він теж.
Респект. Який спорт що робите? Та я бачу.
Рукобуство. Ой,
Ох ти йох, видали, ну що ти будеш робити, да?
карманний більярд.
<laughs> Тоді руку жати не буду, давайте так тільки.
Карманний більярд. Та ні, то я.
А, та ну ладно, ну дав браво пану. Всі ми не без грішка, як то говориться. Так, дивіться, треба зробити якусь просту дію. Просту дію, наприклад, ну що зробите?
Засосати когось.
Ну, може, та. Ну то вже по-дорослому, але то не проста така дія.
А ми теж не діти.
Ми теж не діти.
Та, ну та, погоджуюсь, але якусь, ну, дівчата такі, що вас і можна, звісно. Ох. Та, але якусь.
А це питання, ви нас знімаєте?
Що? Зараз вже та. Захочете познімаємо, захочете вимкнемо.
Та ні.